Доброго дня, дітки! Сьогодні хочу поговорити з вами про найпростіші геометричні фігури. Це точка, пряма, ламана, крива і відрізок. Давайте уявимо з вами нічне безхмарне небо. Що ми там бачимо? Зорі. Зорі – це ніби скупчення точок. Давайте з вами зробимо точку. Так, це точка, це найпростіша геометрична фігура. Якщо ми ці точки розташуємо в ряд, що утвориться? Утвориться пряма лінія. У нас в природі, в житті існує багато прямих ліній. Давайте зараз подумаємо, де ми бачимо прямі лінії. Так, дітки, пряма лінія є ось на дошці. Пряма лінія є тут. Пряма лінія – це олівець, ручка, лінійка. Давайте утворимо пряму лінію з ниток. Вона може продовжуватися, дивіться. А це говорить про те, що вона не має ні початку, ні кінця. Для того, щоб побудувати пряму, нам треба лінійка і простий олівець. Будуємо пряму в зошиті, раціонально використовуючи його. Можна побудувати його будь-як. Вертикально, горизонтально, похило. Ми будуємо горизонтально. Так, ми побудували з вами пряму лінію. А тепер спробуйте ви побудувати таку лінію в себе в зошиті. Дітки, яку геометричну фігуру можна утворити з нитки? Так, пряма лінія. А що утворилося зараз? Крива. Вона так і називається крива лінія. В кінці кривої лінії замкнемо, з'єднаємо, утвориться замкнена крива. Якщо ми кінці роз'єднаємо, буде незамкнена крива лінія. Давайте зараз з вами побудуємо незамкнену криву лінію. Для цього нам треба простий олівець. Крива може бути різною. Може бути ось такою, може бути ось такою, може бути ось такою. Тобто вигляд у неї може бути різний. Отже, що в мене в руках? Пряма лінія. Що я можу з нею зробити? Я можу її поламати.
Що утворилася? Ламана. Ламана може бути не замкнена, так як у мене зараз в руках. Кінчики її не замкнені. А ось тепер я її замкну, і утвориться замкнена ламана лінія. Квадрат, трикутник складаються з ламаних ліній. Так, дітки, а тепер пропоную вам побудувати ламану лінію. Для цього нам треба лінійка і простий олівець. Знову таки не забуваємо про раціональне використання зошита. Ламану лінію можна побудувати горизонтально, вертикально, як зручно і як подобається. Тому ми будуємо з вами ламану лінію. Давайте подивимось, яку геометричну фігуру я побудувала на дошці. Пряма. Пряма побудована з ниток. А тепер, дітки, давайте подивимось, що я з нею зроблю. Я відріжу частинку і утвориться нова геометрична фігура, яка називається відрізок. Щоб кінчики відрізка не розмотувалися, я зав'яжу тут вузлики. Так, давайте подивимося, скільки вузликів я зав'язала. Два вузлика. Ось це початок і кінець відрізка. Тепер давайте спробуємо побудувати відрізок в зошиті. Для цього нам треба лінійка і простий олівець. Почнемо побудову з того, як ми відрізали його від ниток. Будуємо нашу відрізану частинку і ставимо наші вузлики. Ось у нас вийшов відрізок. Давайте нагадаємо геометричні фігури, про які ми сьогодні говорили. Ми говорили з вами про зорі на небі. Це були наші точки. Вистроївши їх в рядок, ми утворили пряму лінію. Також ми говорили з вами про криву лінію, про ламану лінію. І в кінці ми познайомилися з вами з відрізком.